В ефірі програма «Медексперт», я Катерина Трушик. Доброго ранку. І поки Сили оборони України бережуть наші життя, ми з вами просто зобов'язані подбати про своє здоров'я. Цей випуск виходить напередодні Дня медичного працівника. І я дуже хочу, щоб ви побачили одну особливу розмову. Людину, яка рятує серця буквально і символічно. Василь Лазоришинець, кардіохірург, директор Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова, президент Академії медичних наук України. За його плечима понад 8000 операцій на серці. У його серці інститут, що став не просто роботою, а домом, укриттям і тилом у найскладніші дні для нашої країни. А поруч із ним команда, яку він зберіг. Ця розмова з людиною, яка стала частиною легенди української медицини і яка щодня творить її далі. Василь Васильович, ви кардіохірург, який пройшов шлях від лікаря з Чернігова до директора інституту, одного з найвідоміших інститутів медичних в Україні. Що стало тим моментом, коли ви зрозуміли, що це ваше покликання, ваш шлях?
Ну, в принципі, я вже з самого дитинства, не зовсім з дитинства, тому що спочатку мріяв стати офіцером, потім між 9 і 10 класом на канікулах, коли я доставляв свого рідного брата в районну лікарню для операції, і потім спостерігав, як цю операцію виконують, то зрозумів, що я хочу стати хірургом. Поступив в Київський медичний інститут, і саме для того, щоб бути хірургом, я поїхав в Чернігів на роботу. Як сказати, не зразу я став хірургом, тому що я приїхав туди, вони кажуть, нам хірурги не треба, нам треба патологоанатоми.
Угу.
Я свою першу роботу починав як патологоанатом в Чернігівській обласній лікарні. Після цього через 3 роки була можливість отримати путівку на спеціалізацію по загальній хірургії, потім по судинній хірургії, і я вже з 84-го року працював хірургом серцево-судинним в обласній Чернігівській лікарні. Коли десь через роки 2-3 я зрозумів, що я вже освоїв всі операції, які тільки на той час виконувались, і треба рухатись кудись далі. І стояло питання, <clears throat> куди їхати на навчання. І вибрав клінічну ординатуру, тоді вона називалася, в інститут Амосова. Закінчивши цю клінординатуру, я став молодшим науковим співробітником, потім лікарем-хірургом.
В інституті Амосова, а займався весь час вродженими вадами серця. Що було на той момент, це були саме прогресивні технології, тому що ми почали оперувати новонароджених дітей, чого до того ніхто не робив в Україні.
Знаю, що ви оперували дитину вагою 900 грамів. Це було 22 роки тому, правильно? Як вдалося реформувати і дати поштовх розвитку дитячої кардіохірургії? Згадайте якісь такі важливі моменти.
Ну, можу згадати, я оперував цю дівчинку, тому що вона знаходилася в Охматдиті на штучній вентиляції легень, тому що у цих дітей не закривається так звана боталова протока. Після того, як ми закрили, ліквідували цей порок, дитина через 2 дні почала самостійно дихати і почала розвиватися. Зараз їй вже майже 22 роки. Вона доросла дівчина і, в принципі, нормальна дівчинка розвивається. З чого все починалося? Все починалося з навчання. Тому що тодішній директор інституту, академік Книшов, він відправив декілька бригад, одну бригаду на чолі з нинішнім керівником професором Ємцем відправили в Австралію. Команда на чолі зі мною поїхала спочатку в Німеччину, Мюнхен. Після цього ми поїхали в Сполучені Штати Америки. Коли ми повернулися, повчилися, причому вчилися там по 3-4 місяці, зрозуміли, що треба зовсім інший підхід, що треба вибирати не вагу пацієнта чи вік пацієнта, а треба оперувати згідно з вадами. Тому що у дітей маленьких є на сьогоднішній день є 160 пороків чи видів вад вроджених і майже 220 видів оперативних втручань, які виконуються при цих. І коли ми зрозуміли, що якщо до року не прооперувати цих пацієнтів, то їх 45% на протязі цього року помирає. Тобто і підходи помінялися, і потім прийшли новітні технології, тому що зараз майже 60% операцій при вроджених вадах серця виконуються ендоваскулярно, тобто навіть без розрізів без нічого. Є спеціальне обладнання, і майже всі види операцій оперуються ендоваскулярно.
І я знаю, що є навіть такі випадки, коли мама ще не бачила дитину, в якої вроджена вада серця, а ви вже забираєте на операцію, буквально в перші години життя робите ці операції життєво необхідні.
Це виконується у нас, і у нас абсолютно новий напрямок, який зараз є, це акушерська кардіологія. Це коли вагітна жінка має ваду або набуту, або вроджену ваду, і треба рятувати життя і цієї жінки, і життя дитини майбутньої, плоду, в принципі. І навіть є, коли треба під час вагітності виконати оперативне втручання, як, ну, у нас же багато таких випадків було, наприклад, це тромбоемболія легеневої артерії, і прооперувати маму, забрати ці тромби з легень, і при цьому має залишитись живим плід. У нас було такий випадок, 26 тижнів вагітності, виконали операцію, і на 38 тижнів народилася нормальна здорова дитина.
Я знаю, що ви робите надскладні операції навіть світового масштабу, дістаєте уламки із серця, із легень. Розкажіть про це.
Ну, на жаль, з 2014 року, коли розпочалася операція АТО, а потім повномасштабне вторгнення, нам прийшлося освоювати новий, абсолютно новий напрямок – це військова кардіохірургія. І на сьогоднішній день ми маємо досвід виконання десь біля 3000 оперативних втручань у військовослужбовців. Але це не всі поранені в серце пацієнти, тому що це і ті, будемо говорити, цивільні хвороби, як ішемічна хвороба серця, інфекційний ендокардит, захворювання клапанів серця, це і порушення ритму серця, це все. Але саме досвід <clears throat> військової бойової травми серця це десь біля 170 випадків. Це, я думаю, один із самих найбільших у світі таких досвідів. На жаль, що він є. І нам вдалося врятувати життя всіх пацієнтів, яких оперували. Це можу сміливо сказати, що з нульовою летальністю.
У вас з'явилося нове відділення військової кардіохірургії.
Так, військової та інноваційної кардіохірургії, де у нас лежать і військовослужбовці, і цивільні, і ми їх оперуємо. Кожен день ми доповідаємо, скільки в нас військових, хто йде із військових на операції. До цих військових у нас додаються ще ветерани чи учасники бойових дій. В принципі, і всі ці пацієнти, хочу підкреслити, вони оперуються за бюджетні кошти. Зараз ми почали співпрацю з НСЗУ по програмі медичних гарантій, де держава оплачує нам кожен випадок, який ми прооперували, не тільки військових, а і цивільних громадян.
Можемо побачити це відділення.
Так, будь ласка, пішли.
Ходімо. На початку повномасштабного вторгнення я знаю, що ви були тут в інституті, і тут і жили лікарі, і їхні родини навіть жили, ви тут приймали всіх. Що було найскладніше і як вдалося мотивувати команду залишатися тут?
Коли відбулося повномасштабне вторгнення, в принципі, як для всіх це було, мабуть, несподіванкою, тому що я проснувся вдома, я живу в 19 кілометрах від інституту, і я їхав 2,5 години для того, щоб сюди добратися. І коли ми всі зібралися, значить, нас було приблизно 300 чоловік. Проживало на протязі майже 2 місяців тут. І люди всі приходили і говорили, що якщо є директор, значить все буде добре. Нам прийшлося організувати спочатку надання медичної допомоги, тому що почали нам вести пацієнтів всіх, та як лікарня, яка найближче знаходилася до лінії враження, це і проспект Лобановського, там ракета в будинок попала, і розстріляли студентів, першокурсників військового інституту на Повітрофлотському проспекті. Саме перше, що нам приходилося робити, це сортування пацієнтів, тому що везли не з пораненнями серця. Там були в першу чергу травматологічні пацієнти, нейрохірургічні, загальнохірургічні. І на початку ми, в принципі, їм надавали допомогу і потім визивали на себе. Після цього зробили загальноакадемічні команди такі, і вже у нас тут чергував і травматолог, і нейрохірург, і загальний хірург. Якщо треба було, ми робили діагностику і відразу пацієнта в операційну з іншими фахівцями по іншим напрямкам.
Ви допомагаєте не тільки лікувальною справою, так би мовити, військовим, ви відправили і швидку допомогу. І зараз ваша профспілка збирає на дрон, уже перевели на реби.
Вже перевели гроші на реби для 92-ї окремої бригади імені Івана Сірка.
Угу.
Ми з самого початку, з 2014 року, почали освоювати військову кардіохірургію і співпрацювати з військовими медиками. Значить, ми виїжджали на фронт, на лінію фронту і в 2014 році, потім в 2018 ми перевіряли. І зараз останній раз я був в листопаді місяці минулого року, коли ми дивилися під Куп'янськом передові хірургічні бригади, які знаходилися за 3-4 кілометри від лінії фронту, і при пораненні бійця його зразу привозили, надавали хірургічну допомогу. Дивилися пересувні мобільні госпіталя, які працювали, вони вже десь так 15-20 кілометрів від лінії фронту. Далі дивилися госпіталь для малотравмованих, потім оглядали пацієнтів в госпіталі північно-східного регіону в місті Харкові. І деяких пацієнтів консультували, забирали з собою. Мені запам'ятався хлопчик 28 років, який був поранений, і в нього була тромбоемболія легеневої артерії. Ми його довезли до себе, і почалася масивна тромбоемболія в легені. Якби він був в госпіталі, він би помер. А так ми його з коліс в операційну і врятували цьому хлопчику життя. Передаємо обладнання. Відлагодили ми роботу ангіографа в Харківському госпіталі. Передали зараз машину швидкої допомоги, тому що в них було попадання, в них вийшли з ладу 4 автомобілі, згоріли швидкої допомоги якраз. Ну і це, в принципі, наша спільна співпраця. Це у нас картина з Харківського госпіталя, де ми приймаємо участь в хірургічному лікуванні.
Хто написав її?
Народний художник Ковтун Віктор Іванович.
Угу. Василь Васильович, а чим відрізняється взагалі кардіохірургія під час війни, вже зважаючи на весь той досвід, який ви пройшли?
Ну, по-перше, вона відрізняється тим, що нам треба надавати медичну допомогу пацієнтам з бойовою травмою серця, магістральних судин, а всі інші оперативні втручання практично такі ж самі, які йдуть в мирний час також. Але їх дуже багато, цих пацієнтів, військовослужбовців. І ну, друге питання, що ми не сидимо на місці, та як наукова установа, як Національна академія медичних наук, у нас ідуть наукові розробки спільно з військовими медиками.
За період з 18-го року по теперішній час випущено 21 посібник і атласи бойової травми там всіх, по всім напрямкам. Це і опорно-руховий апарат, і нейрохірургія, ядерна медицина в умовах війни, бойова травма серця і магістральних судин. Ну, по всім напрямкам 21 посібник і атлас випущені за цей час.
А от з початку повномасштабної війни, чи змінилася якось ваша наукова дослідницька діяльність?
І,
Можливо, якось вектор трохи звузився?
ну, звісно, зараз практично кожна друга, третя робота, яка проходить в Національній академії медичних наук, вона іде, це лікування військовослужбовців і в умовах військового стану. Тому що є різні підходи. Ми, наприклад, там змінили алгоритми. Якщо раніше пацієнта, який отримав травму на полі бою, його везли спочатку в найближчий госпіталь, потім в центральний госпіталь, тільки після цього він попадав. То в нас зараз розроблені маршрути спеціальні, коли на полі бою надали першу допомогу і зразу везуть пацієнта на високоспеціалізовану допомогу, тобто наш інститут або інші установи Національної академії медичних наук. Наш пацієнт, військовослужбовець Збройних сил України, який поступив сьогодні, йому 36 років, а він вже переніс інфаркт. До речі, ну, інфаркти молодіють, тому що у нас були випадки в 27, в 28, 21 рік, тому що стресові ситуації, постійна напруга, нагрузки фізичні йдуть, і люди хворіють. Ну, на жаль, ні, на щастя, у нас є можливість надати йому допомогу ендоваскулярно, тобто поставити стент для того, щоб не виконувати велику операцію. І плануємо це втручання на завтра.
Як ви відчули, що той інфаркт, що сталося?
У мене, виходить, изначально мене в груднині здавлювало, дихати не було чим. То вдихнути не можу, то видихнути. А останній раз защемило під лопаткою під лівою так, що я еле на ногах стояв.
У нас був випадок, коли ми прооперували командира батальйона. У нього складне оперативне втручання на аорті, аневризма аорти розширена. Прооперували, він на шостий день втік в армію. Говорю, у тебе ще не зрослася грудна клітка, може щось бути. Ні, каже, в мене там хлопці мої, каже, я маю бути разом з ними.
На шостий день все. Хоча б що реабілітація йде як мінімум місяць-півтора. Це ви бачите новонароджену дитину віком 3 дні, яка готується на оперативне втручання завтра. І друга дитина 4-місячного віку, вона зараз знаходиться в операційній. Ми далі підемо з вами на операцію. Одна з найскладніших вроджених вад серця – це так званий синдром гіпоплазії лівих відділів серця. І в Україні оперується цей порок тільки в нашому відділенні, більше не оперується. Тому завтра будемо готуватися.
Василь Васильович, я знаю, що ваш робочий день починається ще до 7 ранку, адже вам доводиться поєднувати і наукову, і медичну, і адміністративну діяльність. Що вас надихає, що вам дає сили особисто вам?
Що мною рухає? Ну, є така необхідність для того, щоб бути хорошим хірургом, треба постійно практикуватися і постійно вчитися. Тому що Микола Михайлович Амосов в свій час ще сказав, каже, що кардіохірурги обречені на пожизненне обучення. Так я вважаю, що це не тільки кардіохірурги, що це будь-який лікар, який не займається, не учиться, не рухається вперед, значить він вже відстає. Тому, а для того, щоб це було, повинна бути і наукова робота проводитися, і практична робота. Тому що я навіть працював в Міністерстві охорони здоров'я і першим заступником міністра, і виконуючим обов'язки міністра, але я ранком в 6 годин приходив в операційну для того, щоб зранку виконати оперативне втручання. А уявляєте собі, для того, щоб це розпочати, бригада мала прийти в 5 годин ранку, розпочати вже операцію, щоб підготувати і щоб я в 6 годин ранку міг зайти. Тому і такі епізоди були в житті, в принципі. Ну і все це продовжується, тому що є традиції, які закладені нашими вчителями. Це академік Амосов, академік Кнушов, і 10 тисяч операцій, які виконуються в інституті на рік з летальністю. За минулий рік це було 1,2%. Це краще європейського світового рівня показники.
Василь Васильович, ви провели понад 8000 операцій. Чому навіть зараз ви все одно стаєте до операційного столу?
Для того, щоб хірург <clears throat> нормально оперував, він повинен оперувати майже кожен день.
Це перше. І друге, що треба передавати свій досвід більш молодим хірургам, навчати їх для того, щоб коли мені прийдеться піти, щоб я був впевнений, що це рівень надання цієї допомоги кардіохірургічної буде не гірший, ніж був, а краще ще, якщо він буде краще.
З якою програмою ви йшли на посаду президента Національної академії медичних наук України? І чому зараз, чому саме зараз, що вас підштовхнуло до цього кроку?
Ну, в принципі, я працював 5 років віце-президентом Національної академії медичних наук, бачив трошки зсередини, що вже на сьогоднішній день не можна жити тими поняттями, які є, і все треба щось змінювати, бо міняється вся система охорони здоров'я України. Вона. І не може бути окремої держави в системі охорони здоров'я. Тому <clears throat> в Академії медичних наук у нас є наукові установи. І у нас направлення нашої діяльності – це не тільки лікування пацієнтів, а в першу чергу це наукова діяльність, освітня діяльність і лікувальна діяльність. Тому що за рік біля 2 мільйонів поліклінічних прийомів в Академії наук, 600 тисяч прооперованих пацієнтів, 90 тисяч надскладних операцій, які в інших закладах не проводяться. Це і 20 тисяч пролікованих військовослужбовців. Це тільки за 24 рік. І в тому числі 8 тисяч, 5 тисяч військовослужбовців, це які пройшли реабілітацію. Тобто наше завдання зараз, тож коли нам починають розповідати, що ніде в світі немає Академії медичних наук, то заявляю відповідально, що в Європі існує асоціація Академій медичних наук Європи, куди входить 26 країн, і в тому числі Сполучені Штати Америки і Канада. Тобто це є у кожній країні. Ну, а таких закладів у нас, як наші найкращі інститути, це Інститут травматології Шалімова, Amosova, Інститут Ромоданова нейрохірургії. Таких закладів в Європі треба пошукати, в принципі. Тому наша задача вивести науку на європейський світовий рівень, підняти рівень надання медичної допомоги. І я в своєму виступі там про майбутню роботу говорив, що нам треба зараз зайнятися заробітною платою науковців, бо вона нижча, ніж у лікарів, інтернів, які тільки приступили до роботи. Нам треба зайнятися Розвивати програму капітального будівництва і переоснащення інститутів. Ну і співпрацювати з нашими колегами як в Європі, так і не забуватися надавати медичну допомогу військовослужбовцям і ветеранам.
Ви вже згадали про те, що змінюється система охорони здоров'я, і зараз багато наукових установ, всі наукові установи контрактуються з НСЗУ і переходять на так звану систему самофінансування. Як ви вважаєте, що тут має бути поштовхом в самих наукових установах, щоб допомогти їм успішно це зробити?
Ну, по-перше, це має бути бажання керівництва академії, бо в минулі роки ми працювали над цим питанням, нам тут же раз і не дають далі рухатися. Це в нас вже є, рахуємо, то що я за програму медичних гарантій і співпрацю з НСЗУ. Значить, якщо всі заклади охорони здоров'я війшли в цю систему ще в 2018 році, то заклади Національної академії медичних наук війшли тільки з 1 січня 2025 року. Є проблеми, є багато проблем, але ми працюємо спільно з Міністерством охорони здоров'я, з Національною службою здоров'я України, з Комітетом Верховної Ради над тим, щоб заклади як можна безболісніше війшли.
Василь Васильович, стати успішним кардіохірургом, яка формула? Це має бути бажання вчитися, весь час вчитися, бажання рятувати людей, чи опинитися в потрібному місці в потрібний час, чи це має бути мрією дитинства? Яка вона, ця формула?
Я думаю, що все, що ви назвали, <laughs> має бути у людини. Ну, перше, і на мою думку, в першу чергу, це бажання вчитися і вчитися так, як це робиться у всьому світі, не тільки так, як в якомусь колективі і всьому, тому що до тих пір, поки ми не почали працювати так, як працює весь світ, ми і не могли оперувати маленьких дітей, і не могли результатів отримати тих, які є. Ну і те, що це не одноразова акція, це акція на все життя. Я вже говорив, що Микола Михайлович це обречені на все життя вчитися і трудитися.
Ми записуємо це інтерв'ю напередодні Дня медичного працівника. Я вітаю вас, дякую вам і вашій команді за всю ту допомогу, яку ви робите для людей.
Дякую, дякую.
І впевнена, вам є що сказати колегам просто зараз.
Вітаю вас з Днем медичного працівника, який ми вже третій рік відзначаємо в День Святого Пантелеймона. Дякую Збройним силам України за те, що ми маємо можливість трудитися і надавати медичну допомогу. Дякую військовим медикам, дякую цивільним медикам за їхній труд і той неоцінимий внесок в перемогу. Бажаю всім нам мирного неба, здоров'я, успіхів вам, вашим родинам, рідним та близьким. І бажаю всім нам якнайскорішої перемоги.
У цій війні є ті, хто тримають зброю, і ті, хто тримають життя. Вони не завжди встигають попити каву, часто не мають часу на страх, не завжди знають, чий біль лікують, але лікують завжди. І сьогодні ми хочемо вклонитися кожному з вас. Тим, хто вчить студентів, і тим, хто сам ще вчора був студентом. Тим, хто в операційних, на виїздах, на нічних чергуваннях, тим, хто лікує поранених, допомагає народити дитину, тримає руку пацієнта в останні хвилини життя. З Днем медичного працівника! Дякуємо і не втомлюємося повторювати. Завдяки вам продовжується життя.